Ми маємо знайти відношення, яке утворює пропорцію. У нас вісім ми ділимо на чотири, це два. Тому інше відношення також має дорівнювати два. І, напевне, це десять, що ділиться на п'ять. Отже, відповідь В. Якщо ми візьмемо вдвічі менше ручок, то вдвічі менше потрібно і заплатити. Отже, сорок ділимо на два, двадцять гривень. п'ять кілометрів на місцевості, один сантиметр на карті. п'ять кілометрів на місцевості. Ми перетворюємо п'ять кілометрів в сантиметри. Один кілометр має сто тисяч сантиметрів. Тобто ми дописуємо п'ять нулів. Отже, масштаб буде один до п'ятсот тисяч. Як ми бачимо, це відповідь А. Знаходимо відношення і приведемо дані величини до однакових одиниць вимірювання. один метр – це десять дециметрів. Тому п'ять дециметрів до одного метра – це п'ять дециметрів до десяти дециметрів. І це п'ять до десяти або одна друга. один до двох. Це відповідь В. Наступна задача. п'ять, двадцять одна деталі, маса у них п'ятнадцять кілограмів. Якщо ми візьмемо тридцять п'ять деталей, то масу позначимо через х. Це прямо пропорційні величини, тому записуємо пропорцію двадцять одна тридцять п'ята дорівнює п'ятнадцять до х. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів, ось так от хрест-навхрест не множимо, тому двадцять один ікс дорівнює тридцять п'ять помножити на п'ятнадцять. Не потрібно множити, а потрібно записати ось таким чином і скорочувати. Наприклад, двадцять один і тридцять п'ять можна поділити на сім. Тут три, тут п'ять. три і п'ятнадцять можна скоротити на три.
Тому ми маємо х п'ять на п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять кілограм маса тридцяти п'яти деталей. Шосте завдання. Відстань між двома пунктами на карті відома. Масштаб один до двохсот тисяч. Відповідно, одному сантиметрі на карті двісті тисяч сантиметрів дійсності. Забираємо п'ять нулів, два кілометри нам місцевості. А якщо у нас відстань між двома пунктами чотири цілих п'ять десятих сантиметрів, то далі ми маємо чотири цілих п'ять десятих помножити на два, і це буде дев'ять. Отже, дев'ять кілометрів. Такою буде відстань на місцевості. дев'ять кілометрів. Далі ми маємо замінити відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Так як ми маємо три тринадцятих до семи тринадцятих, ці дроби мають однакові знаменники, тому ми можемо це записати як три до семи. Далі наступне нуль цілих шість десятих до нуль цілих вісім десятих. Ми можемо домножити на десять і отримати шість до восьми. А ще можемо кожен з членів цього відношення поділити на два і отримати три до чотирьох. Довжини сторін відносяться як п'ять до дванадцяти до тринадцяти, тому введемо х і запишемо ці довжини як п'ять ікс, дванадцять ікс, тринадцять ікс. Так як периметр дорівнює дев'яносто, то периметр – це сума довжин сторін трикутника, і ми маємо ось таке рівняння. Додаємо, зведемо подібні, тридцять ікс дорівнює дев'яносто, х відповідно буде дорівнювати три. дев'яносто поділили на тридцять. Тому перша сторона п'ять множимо на три – п'ятнадцять сантиметрів. Друга сторона дванадцять множимо на три – тридцять шість сантиметрів. І третя сторона тринадцять множимо на три – тридцять дев'ять сантиметрів. Ось такими є сторони нашого трикутника. І розв'язуємо рівняння пропорцію.
Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів. Тому я запишу отак: от чотири множимо на три ікс мінус один, і це дорівнює три помножити на вісім. Далі знайдемо невідомий множник три ікс мінус один. Для цього ми добуток поділимо на відомий множник. Можна, як ми бачимо, скоротити. В результаті ми будемо мати, що три ікс мінус один дорівнює три множимо на два плюс один, а це буде сім. А для того, щоб знайти х, ми знову ж таки добуток ділимо на відомий множник сім третіх. Це дві цілих одна третя. Ми розв'язали рівняння.